Дорогий воїне, ми з тобою ще не знайомі, а може, і ніколи не зустрінемось. Але я дуже хочу, щоб ти почув мене. Я хочу сказати тобі велике дякую за все.
За твій вибір, за сміливість бути там, за захист нашої землі, за світло і тепло в моїй оселі, за мій ранок і вечір, що я проводжу зі своєю родиною.
За те, що я можу жити в своїй країні під жовто-блакитним прапором.
Борітеся – поборете, вам Бог помагає. За вас вся правда, за вас слава і воля святая.
Хай слова Тараса Шевченка будуть подібні до літературного щита, що захищає тебе від втоми і робить ще сильнішим в боротьбі за свободу і незалежність, збереже твою душу і тіло.
Вірю в нашу перемогу. Я не знаю твого імені, не знаю, скільки тобі років та якої ти статі, але я точно знаю, що для когось ти найголовніша людина у світі.
Хтось на тебе дуже чекає, так само, як я, і як мільйони українців по всьому світу. Повертайся живим, повертайся непереможним.
Слава Україні!
Слава Україні!